Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли хтось хоче йти за мною, хай відречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу ради мене та ради Євангелія, той спасе її. Яка бо користь людині здобути увесь світ та занапастити свою душу, або що людина може дати взамін за власну душу? Хто ж, отже, буде соромитись мене і слів моїх перед родом цим перелюбним та грішним, того і буде соромити Син чоловічий, коли прийде во слави Отця свого зі святими ангелами. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі Христі, сьогодні маємо Хрестопоклінну неділю. Це означає, що ми вже є в половині Великого посту. В часі Великого посту особливо способами роздумуємо про страждання Господа нашого Ісуса Христа і також беремо участь у хресній дорозі. В часі хресної дороги бачимо Ісуса як царя, але як царя болю, зодягненого у зневажливий червоний плащ, на голові котрого сплетений венець із тернини. Ми, люди 21 століття, віруючі, повинні збагнути і не забувати, який великий біль, яке велике терпіння прийняв на себе Ісус, щоб нас утвердити, щоб нас усіх переконати в тому, що Бог любить нас вічною любов'ю. Бог Отець, Творець Вселеної, любить усіх людей і кожну людину зокрема, любить вічною, єдиною спасаючою любов'ю. Кожна людина для Ісуса Христа є дуже духовно дорогоцінною. За кожну людину Ісус знову і знову готовий прийняти болі, терпіння, хресну дорогу, поновне розп'яття на хресті і пролити свою передорогоцінну кров, щоб тільки ми були у вічності спасенні. У святі тайни покаяння сповіді Ісус знову і знову відкриває нам безмірне милосердя Отця нашого Небесного, що ми змогли осягнути прощення гріхів і отримати наше спасіння в Царстві Божому.
У Пресвятій Євхаристії Ісус дарує нам своє любляче серце, повне небесних дарів, небесної краси і світла живого, вічного, що ми зростали в Божій любові та що збагачувались праведністю християнського життя. Але так все не буде. Якщо ми вчасно не захочемо духовно скористатися із доброти Божого милосердя, час прощення для нас може проминути. Як про це каже сам Христос у Святім Євангелії. Поки день творить добрі діла, котрі будуть угодними Отцеві Небесному, бо прийде ніч, тобто прийде кінець життя людського, за якого ніхто нічого не зможе вдіяти. Також з другої причини не буде часу для людей духовно лінивих, духовно недбайливих, прийде Господній суд для всіх живих і померших. Як про це знову читаємо у Святому Євангелії від Матея. Перед початком Великого посту в неділю Сиропусну, глава 25 розказує нам про страшний остаточний суд Божий, де сказано: «Як отже ж прийде Син чоловічий у слави своїй, і ангели із ним, тоді він засяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, що праворуч нього: Прийдіть, благословені Отця мого, і візьміть у спадщину Царство Небесне, що приготоване вам від сотворення світу. Дорогі в Христі, дуже важливим є для всіх нас, що протягом життя нашого ми встигли приготовити наші серця і наші душі для прийняття Божого дару, тобто дару вічного спасіння у Царстві Небесному. Якщо ми встигнемо це виконати, будемо щасливі навічно. Але <clears throat> якщо занедбаємо, якщо не встигнемо, тоді втратимо все і дочасне, і вічне. Тому щиро молімось і просім Божої милості. О Пресвята Владичице Богородице, допоможи нам усім бути добрими дітьми Отця нашого Небесного, щоб задля терпіння, страждання і хресної дороги нашого люблячого Спасителя Ісуса Христа, що всі ми сталися учасниками радості і щастя вічного в Царстві Небесному.